Далі будемо спілкуватися з гостем. З нами відеозв'язком Ігор Чаленко, політичний експерт. Пане Ігоре, слава Україні і рада вас бачити.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, і давайте з вами сьогодні нашу розмову, от ми її присвятимо тому засіданню, яке от Верховна Рада вчора було, сьогодні, так, але тим же рішенням, принаймні, які ми точно вже знаємо, які вже оприлюднені у засобах масової інформації. Ну і перше, це, звісно, те, що Верховна Рада достроково припинила повноваження народних депутатів Віктора Медведчука, Тараса Козака, Андрія Деркача та Рената Кузьміна. Крім цього, депутати задовольнили заяву ще одного нардепа Андрія Аксьонова про добровільну відмову від мандату. Пане Ігоре, і от як ви вважаєте, начебто здавалося б так, у період війни, у період, коли ці партії були проросійськими і розказували про російський світ, руський мір, як то кажуть, так, і по одному якось, по одному, по двох, по трьох їх позбавляють мандатів, причина там те, що вони вже без громадянства, не громадяни України. А коли ж вже всіх?
Ну, по-перше, перш ніж відповідати на ваше питання, ремарка. Це єдине рішення Верховної Ради за сьогодні, бо наступне питання по енергоатому, вони застрягли в поправках, тобто більше Верховна Рада сьогодні нічого не прийняла, так і розійшлися. А тепер відповідаючи на ваше запитання. А, ну, знаєте, тут двояка ситуація. З однієї сторони, звичайно, я прекрасно усвідомлюю всіх тих громадян і політичні сили, які вимагають всіх ОПЗЖистів зараз просто там позбавити мандатів, повідкривати, можливо, там кримінальні справи, може ще щось. А з іншої сторони, ми маємо прецедент, наприклад, дві тисячі чотирнадцятого року, коли, власне, було, пам'ятаєте, закон про люстрацію був тоді партія регіонів, і всіх там, всі, хто мав відношення тоді до влади Януковича, їх відсторонили на десять років. До речі, скоро закінчується ця люстрація, тому з дві тисячі двадцять четвертого року, я думаю, що цю тему треба знову буде політично піднімати, бо буде, знаєте, якась реінкарнація старих облич. А, але було дуже багато нюансів в проведенні тієї люстрації. І тому зараз, очевидно, влада з юридичної точки зору, вона на певному шпагаті. Бо з однієї сторони є запит суспільства, і ми бачимо і там і запити громадських організацій, і численних там і політичних партій, і активістів, і з фронту ми вже чуємо такі заяви. З іншої, очевидно, що це якщо робити, то треба робити юридично чисто. Саме тому, власне, сьогодні ми й побачили е, позбавлення мандатів чотирьох ОПЗЖистів, а також п'ятого Аксьонова, який технічно був позафракційним, коли потрапив до Верховної Ради. Е, саме юридично чистий механізм, як позбавити от там групу відповідних депутатів. Бо якщо забирати зараз інших, то з'являються певні, е, ну скажімо так, можливості захистити себе, в тому числі в Європейському суді з прав людини. Що, до речі, зараз, наприклад, судді Конституційного суду часів Януковича і зробили за те, що їх там раніше звільнили в дві тисячі п'ятнадцятому році. От буквально недавно ну, ми мали рішення. Тому ситуація дійсно, вона є специфічна, але вона зараз, звичайно, вигідна владі. Ми це бачимо, бо всередині монокоаліції сьогодні розброти шатання відбувається, сто сімдесят голосів. Відповідно, вони просто таким чином знаходять собі додаткові можливості для прийняття е, законів, е, які просто не могли за іншого випадку просто бути прийнятими. Тобто, е, ну, це такий собі шлюб е, по розрахунку.
Пане Ігоре, тобто, іншими словами, допоки не проголосують за потрібні закони, допоки і О П З Ж буде сидіти у Верховній Раді.
Ну, знову ж таки, розумієте, тут питання, скільки сидіти у Верховній Раді. Якщо всі точно б знали, що вибори чергові до е, наступного скликання е, нашого парламенту дійсно відбулися вже восени цього року, як це має бути, то я думаю, що питання <laughs> О П З Ж, воно б е, вже б форсувалося, бо на цьому зараз дуже, ну, це сприятливий такий ґрунт для збільшення власних там електоральних можливостей. Але невідомо, коли закінчиться війна, скільки ще пропрацює ця Верховна Рада. Ну, очевидно, що ці зміни, ну, я, я зараз кажу з прагматичної точки зору, е, очевидно, що треба ж збирати голоси всередині на ті чи інші закони.
Угу.
І, відповідно, зараз в тому ж самому, я думаю, Офісі президента чи керівництво парламенту думає, ага, значить, зараз ми оцих ОПЗЖистів всіх викинемо, а далі вони просто заблокують парламент з точки зору того, як е, він має працювати у баченні того ж самого Офісу президента. Е, тому, звичайно, я думаю, що це питання зараз не форсують, але так само паралельно з цим працюють зараз правоохоронні органи по кожному з цих персонажів. І якщо, звичайно, є питання, їх ніхто не відкладає в далеку шухляду, просто працюють вже, відповідно, індивідуально по кожному з таких товаришів. Але я думаю, що це не останнє позбавлення депутатського мандату, і в тому числі, я думаю, що і не останнє припинення українського громадянства, що стосовно як ОПЗЖистів, так і інших народних депутатів, які просто прикрилися іншими мандатами, але так само там з проросійськими поглядами і, можливо, були якимись там подвійними агентами. По кожному, я думаю, зараз активно працюють.
Угу. Пане Ігоре, народний депутат Юрій Бойко раптово відхрестився від колишніх колег з О П З Ж, яких сьогодні Верховна Рада позбавила мандатів. У відеозверненні до українців Бойко заявив, що рішення про позбавлення мандатів Віктора Медведчука, Тараса Козака, також Андрія Деркача та Рената Кузьміна і Андрія Аксьонова є правильними, адже всі вони втекли з України. А як вам таке відеозвернення? Що це таке, якийсь хід конем?
Ну, слухайте, це, я думаю, це зірковий час для Бойка. Ми ж розуміємо, що О П З Ж це ж була не єдина структура, і там, ну, по суті, працювало дві команди, і Бойко е, уособлював, там, представляв газовиків, з іншої сторони, дійсно, там, Медведчук і компанія. Тобто, фактично, е, Бойко зараз зробив таку собі заявку е, на цю електоральну нішу, яка лишилася досі там п'ять, сім, там дев'ять відсотків, там ще міряють її соціологи, але він таким чином позбавився конкурента, тому він і радіє, тому він буде кричати, що нарешті це відбулося.
Угу.
Але, звичайно, я думаю, що ця ніша з кожним місяцем вона все буде зменшуватись, бо, ви знаєте, навіть якщо ви підтримували Росію, а ваш будинок знищили, вас намагалися вбити освободителі і так далі, то це дуже сильно змінює все-таки хід думок у навіть таких закадичних представників електорату ОПЗЖистів.
Угу. Пане Ігоре, і наступне те, що в Україні у розпал війни запускається ще один телевізійний канал, який позиціонує себе інформаційним. Ukraine World News – це назва нового каналу, який почне своє мовлення орієнтовно двадцять другого січня поточного року. Про це повідомляє українське інтернет-видання «Промедіа Детектор Медіа». За його даними, власником каналу є бізнесмен Віталій Кропачов. Саме він у дві тисячі двадцять другому році купив ліцензію на цифрове мовлення четвертого каналу, а також компанію «Ера Продакшн». Генеральною продюсеркою стане Ольга Гіржева. Вона з дві тисячі вісімнадцятого року була головною редакторкою телеканалу NewsOne. Зокрема, і тоді, коли він, коли цей канал купив соратник Віктора Медведчука Тарас Козак. А до того дев'ять років працювала з Савіком Шустером. Вона також була шеф-редакторкою політичних ток-шоу «Інша Україна» і «Народ проти» на телеканалі ЗІК. Також на каналі працюватиме Дмитро Скидан. Він стане технічним директором майбутнього телеканалу. У минулому Скидан працював техдиректором каналу сто одинадцять Україна. Наразі уточнюється інформація, хто вестиме ефіри. Крім того, канал не планує транслювати спільний телемарафон «Єдині новини». Ну і, власне, вже у соціальних мережах шириться інформація, що це буде нове медіа пропагандистів Медведчука. Пане Ігоре, і от як на вашу думку, ці, саме таке медіа, воно має зараз працювати? Воно не буде транслювати єдині новини. Чи має право працювати зараз таке медіа, чи мають право працювати ті люди, які колись працювали і розповідали про руський мір? Чи має, ну, ви знаєте, просто от фактично в мене одна, одна асоціація, що скільки не навчай собаку м'явкати, вона все одно буде гавкати. Що тут?
Ну, знову ж таки, знаєте, питання, чи мотивувалися ті чи інші персони, чи просто вони працювали за гроші, чи були ідеологічно такими бійцями фронту на стороні Кремля. Тому, звичайно, тут треба розбиратися. І якщо раніше в діях відповідних медіа-менеджерів були ну, кроки здійснені, які дійсно трактуються кримінальним кодексом як злочин, то, звичайно, я думаю, тут не тільки їх там не можна там не допускати до телеефіру, але і треба нашим правоохоронним органам діяти далі. Але це і по ним конкретно я тут не можу сказати, бо я там особисто не знаю конкретно роль кожного. Бо те, що вони там були заявлені в проєктах, Той же там сто дванадцятий, е, наскільки я знаю, по цьому проекту, е, ну, цьому новому, вони там заявляли, що на сто дванадцятому там працювали одні там до дві тисячі сімнадцятого року, ніби до моменту, коли там зайшов Медведчук. Але ж, знову ж таки, ми розуміємо, що війна у нас іде з чотирнадцятого року. Тому, звичайно, це, звич-, я думаю, що це підсилення просто медійне. Але тут цікаво мені подивитися на, е, все-таки реакцію з боку влади. Бо, як заявляє оцей новий медіахолдинг, вони будуть працювати в інформаційній сфері. А виходячи з рішень, прийнятих навесні минулого року, такі канали інформаційно-аналітичні, вони мають працювати безпосередньо і транслювати єдиний марафон. Саме тому і відключили свого часу від Т два, пам'ятаємо цей холдинг Порошенка, там П'ятий еспресо, там Прямий і так далі. Тому я думаю, що тут це питання зараз, воно підніме ще градус політичного збурення, але хто буде дивитися цей канал? Ну, теж питання, бо ми розуміємо, що зараз в тому числі і влада намагається зайти на нішу регі-, там екс-регіоналів, можливо, через канал Freedom, можливо, через канал там Утро февраля. Ну, тобто, є такі намагання, але і ніша таких, які антиукраїнські сьогодні, вони просто бачать ресурси, десь вони дивляться вже просто Росія двадцять чотири, розумієте? Там ці ер те ер і все інше. Їм не треба зараз отакий медійний продукт. Будемо дивитися, на кого буде спиратися цей канал Кропачова, але те, що Кропачов хотів вийти на медіаринок ще далеко до війни, ну там, якщо ви піднімете історію, це вже там стара доволі таки в нього кампанія, він намагався підняти власний статус. Можливо, він таким чином просто буде намагатися продати себе владі, а можливо, дійсно буде певним підґрунтям для зрощення такої нової, ну я не буду казати про московської сили, але сили з іншим кутом зору на ті події, які будуть відбуватися в майбутньому в нашій державі.
Пане Ігоре, як ви вважаєте, чи не буде то виглядати, от знаєте, як боротьба, наприклад, з проросійськими каналами, як боротьба з вітряками? От фактично, знаєте, наче побороли, а тут вже інше, як гриби після дощу.
Ну, з- Ну, слухайте, у нас загалом телебачення зараз втрачає вплив. Ми це бачимо по соціологічним опитуванням. Там один, два, три телеграм-канали анонімні, вони можуть мати набагато більше охоплення і вплив, ніж такі потужні грошовиті медіапроекти. Тому я думаю, що якщо і боротися з такими речами, то це мають робити в комплексі. Я думаю, що на чолі з профільним міністерством культури та інформаційної політики, ну і, звичайно, не без уваги Ради національної безпеки та оборони. Ми пам'ятаємо, що було створено Центр протидії дезінформації. Це якраз та робота, з якою вони мають безпосередньо зараз цією роботою вони займатися. Тому вони можуть показати свою ефективність. Але знову ж таки, от мені цей канал Кропачова, знаєте, мені нагадує телеканал «Наш» Мураєва на самому початку, коли він тільки стартанув. Він же себе показував, я такий, знаєте, незалежний, незаангажований і так далі. А потім десь через рік-півтора вони вже почали масово, ну, вже пропаганду давати. Але перший рік-півтора вони були, ну, доволі таки якісним продуктом. Тому я думаю, що, скоріш за все, оцей момент з новим каналом, вони будуть десь схожим шляхом зараз розвиватися. Питання, їх треба зараз контролювати. І інші зараз проросійські проекти, які так само все рівно будуть намагатися зайти в наш інформаційний простір.
Пане Ігоре, і давайте далі вже до інших рішень саме Верховної Ради. Нардепи розширили перелік учасників бойових дій. Законом передбачено визначення учасниками бойових дій осіб, які не вступили до Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ України, Національної поліції, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, Служби безпеки України або інших утворених відповідно до законів України військових формувань чи правоохоронних органів. Однак брали безпосередню участь у здійсненні заходів, необхідних для забезпечення оборони України. Пане Ігоре, я наскільки розумію, це вже буде вирішене питання з тими людьми, які добровільно пішли захищати добровільні батальйони. Чи як я розуміти цей закон?
Ну, юридично, дійсно, на це направлена відповідно законодавча ініціатива, і дійсно її а, просили, вимагали а, протягом а, останнього року, і має вирішити дійсно низку питань. Єдиний нюанс зараз в тому, що держава, можливо, і не дуже б хотіла його приймати, бо розуміють, що це буде додаткове там грошове навантаження, виходячи там з соціальних гарантій, які будуть. Але, тим не менш, держава на це пішла, і це правильно, тому що якраз добровольці, вони не лише після лютого показали всю свою міць, але пам'ятаємо, що, власне, з добровольців і почався активний захист України одразу з Майдану в чотирнадцятому році. Тому це правильний закон, і я його повністю підтримую. Дуже добре, що вчора Верховна Рада за нього проголосувала. Це, от, це дійсно позитив, це от для, для цього має парламент збиратись, власне, під час воєнного стану, для того, щоб оновлювати законодавство в такому руслі.
І ще одне – це внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо порядку проходження військової служби за контрактом іноземцями та особами без громадянства у Збройних силах України та інших утворених відповідно до законів України військових формуваннях. У попередніх редакціях законопроєкту вказувалися лише ті підрозділи, які підпорядковуються Збройним силам України, але не були включені підрозділи, що утворилися при Нацгвардії України. До таких належить, наприклад, полк «Азов». У зв'язку з цим військовослужбовці, іноземні громадяни, які проходять службу, зокрема у полку «Азов», не мали змоги легально перебувати на території України і в майбутньому не могли отримати українське громадянство. Тепер ці помилки виправлені. Ну і фактично, що з цього закону маємо?
Ну, з того, що насправді тисячі осіб, реально тисячі осіб а, іншого громадянства, які зараз захищають, ну, цілком офіційно нашу державу, вони будуть захищені. Бо я знаю не один, не два, не три випадки, коли е, Державна міграційна служба е, ледь не видворяла е, таких бійців. Тобто дуже часто, ну, ці бійці там, е, вони там не мали до того там військового досвіду, а були, наприклад, е, там в політичній опозиції до режиму там Путіна або Лукашенка, або там інших країн. Вони приїхали до нас, дійсно, вони е, повністю поклали своє здоров'я, е, ризикують своїм життям за Україну, і дійсно їм всі вдячні, але по законодавству виходило так, що їх просто видворяли. Тому, звичайно, такий е, закон, він зараз він не те, що потрібен, він був потрібен ще на вчора.
Угу.
І е, те, що насправді, е, знову ж таки, це підкреслюється важливість не лише Збройних сил України, а й інших сьогодні підрозділів наших сил, які задіяні в обороні держави, бо дуже часто, знаєте, теж є там певне, ну, можливо, не знаю, там, ну, то, трошечки не подобається, що завжди, завжди вся увага йде Збройним силам України, а правильно ви кажете, там і про Нацгвардію, про інші структури, кажуть, що оминають їх боком. І це зараз показує, що загалом українські захисники, не дивлячись, де вони їх захищають, не дивлячись, з яким громадянством вони їх захищають, а все рівно вони будуть захищені українським законодавством так, як це і має бути.
Ну, але можна, наприклад, пане Ігоре, припускати, що якщо в нас вже з'явився такий закон, що ми вже також захищаємо людей, які, до прикладу, там з іншої країни вирішили захищати зі зброєю в руках Україну з тих чи інших міркувань, так? Чи можна, наприклад, припустити, що наразі, наприклад, може бути більше добровольців за кордону, бо їм вже буде простіше це зробити?
Ну, насправді, я не думаю, що мотивація якимось чином а, таких людей була порушена раніше. Ну, тобто всі, хто хотіли їхати нас захищати, вони і так це робили. Там і з країн Заходу, і з Австралії, і з Японії, я знаю, є такі добровольці. Ну, то з низки країн, дійсно, величезний спектр географічний. А, вони їдуть сюди е, з емоційно, з думкою про захист цінностей, бо вони усвідомлюють, що якщо програти війну в Україні, то це буде програш для всього світу. Тобто вони захищають в тому числі і власні домівки зараз на полі бою на нашій землі. Тому, звичайно, вони хотіли, вони просили прийняття цього закону, але тим не менш, навіть якби він не був прийнятий, це не означає, що ми б зменшили потік добровольців. Ні, люди сюди продовжують їхати, продовжують підтримувати Збройні Сили України, а також е, і інші структури, е, всі, хто борються сьогодні за нашу перемогу над е, московським агресором.
І далі до рішень про внесення змін до підрозділу вісім розділу двадцятого Податкового кодексу України щодо заборони перебування грального бізнесу на спрощеній системі оподаткування. Діяльність з організації, проведення азартних ігор, лотерей, крім розповсюдження лотерей, парі, букмекерські парі, парі тоталізатора, особливо в період війни, не повинна отримувати пільг чи якихось особливих умов, сказано у пояснювальній записці до законопроєкту. Пане Ігоре, чесно кажучи, направду вам скажу, до цього, до цих внесення цих змін я навіть не знала, що у період війни в нас гральний бізнес користується якимись преференціями. Чому так от, власне, сталося?
Ну, тут все дуже просто. На початку широкомасштабного вторгнення треба було рятувати український бізнес і на швидкоруч, під гарячу руку приймали законодавчі зміни. Пам'ятаєте, прийняли там і пільгу два відсотки податку з обороту. І було прийнято, ну, загалом дуже там багато змін, якими в тому числі там користуються там в різних галузях нашої економіки, але під них, як вийшло, потрапив в тому числі і гральний бізнес. І вийшло так, що він просто почав платити набагато менше податків, ніж платив до того. Тому, звичайно, ці законодавчі зміни, вони були потрібні. Звичайно, я чув з точки зору того ж самого там грального бізнесу, що, ну, це якось там неправильно, бо вони ж теж працюють у важких умовах, але тим не менш, я думаю, що все-таки ця сфера діяльності, вона не має отримувати сьогодні пільг, це моя особиста думка, бо цілком зрозуміло, що це за вид діяльності. Це те саме, що, знаєте, зараз там продаж тютюну, алкоголю, взяти на них всі пільги поставити і давайте хай продаються там максимальними тиражами. Це, звичайно, не можна допускати, але тим не менш, я думаю, що завдяки цьому рішенню і гральний бізнес не зупиниться, бо все рівно буде на нього попит, і наш державний бюджет, а з якого сьогодні фактично абсолютно всі кошти йдуть на захист української держави, бо весь цивільний блок фактично закривають наші міжнародні партнери, ну, по, по факту, всю соціалівку. Виходить, що таким чином ми просто збільшимо фінансування власних збройних сил, тому я цілком підтримую дану ініціативу.
Про алкогольні напої, про тютюнові вироби не на максимум, як ви говорите, але інше. Також двісті тридцять один нардеп підтримав за основу е, проєкт вісімдесят два вісімдесят сім про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законів України у зв'язку із запровадженням електронної простежуваності обігу алкогольних напоїв, тютюнових виробів та рідин, що використовуються в електронних сигаретах. Після ухвалення закону у цілому запровадження електронної акцизної марки дозволить вивести контроль за обігом підакцизних товарів на новий рівень і суттєво збільшити показники сплати податків та надходжень до державного бюджету України.
Яким чином, як ви бачите, пане Ігоре, яким чином має оця електронна простежуваність здійснюватися? І чи означає це, що е, от менше буде контрабанди, до прикладу, або якогось алкоголю, який не має акцизу, чи це тільки буде стосуватися акцизу? Що ви отут бачите в цьому законопроєкті?
Ну, по-перше, це дійсно еволюція взагалі видачі акцизів на тютюн і на алкоголь. Насправді, ну, я думаю, що це дійсно треба було робити, бо що по факту будуть запроваджувати? На кожній там пачці сигарет або пляшці алкогольного напою буде стояти унікальний кю ар-код, який е, проставляється під час виготовлення. Е, ну, відповідно, його можна сканувати там е, по всьому шляху, і коли його будуть продавати, так само зіскановується і вже зрозуміло, куди, що, як іде. Плюс, звичайно, ну, яким чином це буде там допомагати боротьбі з контрабандою, тим, що неможливо буде фактично підробити цей кю ар-код.
Угу.
Бо, ну, це питання якраз до тієї контрабанди, де зараз, навіть зараз ми бачимо, підроблюють ці акцизні марки, все рівно їх клеять, розпродають по мережах, тобто буде набагато кращий контроль за цим. Але є, звичайно, у нас зараз продається частина контрабанди, яка взагалі не має жодних навіть там фейкових акцизних марок, то тут уже мають працювати правоохоронці. Наскільки я знаю, зараз уже неодноразово протягом останнього року було закрито декілька виробництв, в тому числі тютюну, який продавався на території України. Тому держава, в принципі, в цьому напрямі працює. Але, звичайно, ми розуміємо, що е, все рівно є бажаючі, і в тому числі при владі, можливо, десь е, там підзаробити на темі е, там нелегального виробництва е, тютюнових виробів та алкогольної продукції. Але, тим не менш, це правильний крок. Це виходить в цьому е, законопроекті, якщо його приймуть уже повністю, з дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо не помиляюся, повністю зникнуть оці стрічки акцизів. Тобто це буде, ну, це дійсно буде нове слово в даній сфері. Але, знаєте, це дуже схоже з тим, як ми зараз отримуємо чеки, фіскальні чеки, на кожному чеку є кю ар-код унікальний.
Угу.
Це буде та сама система, де можна буде провірити по єдиній е, новоствореній базі. Тому це правильне рішення.
З дві тисячі двадцять п'ятого ви кажете, що він вже запрацює, якщо його підтримують у другому читанні,
Повністю, повністю він буде поступово запускатися, цей процес паралельно. Але в двадцять п'ятому році повністю відмовляться вже, власне, від акцизу цих, ну, звичайних акцизних марок, які всі знають громадяни.
то зараз такий перехідний період передбачений.
Ну, по суті, да. Тобто, по суті, поки закон приймуть повністю, він вступить в дію, тобто ці там півтора роки будуть перехідними.
І ще одна. Верховна Рада України на засіданні дванадцятого січня прийняла закон про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо застосування режиму експортного забезпечення на період дії воєнного е, надзвичайного стану. Тепер аграрії отримують гарантії повернення валютної виручки при експорті зерна. Пане Ігорю, роз'ясніть, будь ласка, що означає це, що зміниться для українських аграріїв.
Ой, це складне питання, його важко пояснити в двох словах, бо е, чому взагалі з'явився цей законопроект? Бо е, влада, як вона фіксує, що в державу не повертається валютна виручка від наших експортерів, а приблизно десь, як вони там щось називали, п'ять мільярдів доларів, якщо не помиляюся, із яких вісімдесят відсотків, там чотири мільярди, це там питання до аграрних експортерів. І спочатку в Комітеті фінансів і податкової політики хотіли іншим шляхом трошечки піти, але його не прийняли аграрії, і вийшли, я так розумію, певний компроміс якраз от з тим законодавчим актом, який ви зараз зачитали. Це дасть можливість, з однієї сторони, державі гарантувати, що не буде тіньових схем по виводу власне валютної виручки за кордон або її незаведення. З іншої сторони, аграрії зможуть далі виконувати а, свою діяльність з точки зору експорту продукції а, в тих об'ємах, як вони це роблять. Тобто, в принципі, не має бути у них там зараз якихось обмежень. Але, знову ж таки, мова йде зараз про перше читання. Питання зараз буде в доопрацюванні а, до другої підготовки. Я думаю, що там буде весь нюанс якраз в деталях, в тих поправках, які будуть подаватися. Тому я думаю, що ця історія буде ще не закрита.
Пане Ігорю, давайте будемо підсумовувати, як ви вважаєте, засідання Верховної Ради вже у цьому році, двадцять третьому, чи було воно плідним, чи було воно продуктивним, чи було воно таким конструктивним? Що ви побачили от наразі, як почали працювати нардепи цього року?
Ну, в принципі, чесно кажучи, народ України завжди бажає бачити пленарні засідання кожного тижня і взагалі відновити прямі трансляції, що теж дуже важливо, бо не зрозуміло, що ж там відбувається. Але, в принципі, за ці два дні, які відбулися, вчора був дійсно він продуктивний, абсолютно. Ну, сьогодні поки що, по суті, два таких глобальних питання розглянули, друге по енергоатому так і не дуже. Це просто показує про те, що, не дивлячись на ті все-таки консолідаційні розмови, погодження, які йдуть до пленарних засідань, очевидно, що не всюди вже спрацьовує. Це показує, що внутрішньополітичне життя в державі починає все-таки бурлити. Ну, це не дивно, бо Україна – це нація з плюралізмом, тому я думаю, що, в принципі, ефективність непогана, але хотілося б, звичайно, більше. Але що можна вимагати під час воєнного стану?
Пане Ігоре, дякую вам за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую вам.
Нагадаю, що з нами відеозв'язком був Ігор Чаленко, політичний експерт.